Так, ідемте далі, будемо з вами подорож. Тут ось такий Ісус. Будемо дивитися. Нове місто. Чомусь на екрані гори менші. І далі. Тут вживу йдеш, а воно високе, так гарно. А чогось, коли знімаєш, воно якось кажеться не так високо. Ось такі будиночки, у них старий город називається тут. Такі ворота заходять люди, напевно, сюди у двір. Ще чути музика, зараз побачимо, що тут чути. А там оркестр, видно, тренувався на щось. Там на горі. Зараз я вам приближу гору. Бачите, якась вишка, флаг Румунії. Так. Ще ще там десь Брашов написано. А там, о, от і Брашов написано. Бачите, на горі. Ж мене руки так трусяться. О, хтось співає. Щас підемо, подивимося. Головне не почати підспівувати. Бо там, де грали, так хотілося вальсувати, так гарно було. Тоже красиво.
Страда на музику.
От. Мужчина.
Mulțumesc frumos! Puștoaico, ți-am fost un suflet prea credincios.
Тут така вулиця в ту сторону.
Puștoaico, de acum nimic nu are rost.
А ми йдемо в цю сторону.
Da, da, tu, tu,
Красиво.
mi-ai înșelat simțămintele.
На-на-на-на-на-на.
Da, da, tu, tu, mi-ai rănit
Столики, люди сидять. О, який будиночок. О, мішка сидить, макет підпирає. Якийсь магазин чи що воно таке? Тут так. Ой, він ще й голову повертає, лапами махає. Клас! Щас ми з ним познайомимося. Привіт, привіт. Міша косолапий буде. Написано, напевно, що не трогати. <laughs> А дітки прийшли подивитися. Тут щось празднували, видно, бо шарики надуті. О, а тут конфети. Тут дитячий магазин. А дивіться, які цукерочки. Гори цукерок. Гори цукерок. Люди відпочивають. Тут їхні румунські вишиваночки теж. Старі такі криші. Тут красота. Одежда в них красиво прибрана. Люди відпочивають всі. М. Хтось ще на скрипочки грає. Чути.
Угу, не на скрипу. А, ні, да. Бачите, не геть не підвело мене на скрипочці. Дивіться туди. О, така. І туди. Такий перехрьосток. Хлопчики грають. А ще за цього напише Ютуб авторські права і не дасть мені викласти відео.
М? М? Та що?
Так.
А?
Продовжуємо, трошки відключала, бо багато йти. Там, дивіться, Брашов. Брашов видно.
Тамара Владимировна, чуєш?
Оце ця?
Чуєш, Тамара Владимировна? Давай виїдь на гору і ти нам помахай. Давай.
Угу. Я вже виїжджала один раз. Ну, це ця, що різка, що ми перший раз їхали ним.
А мама.
Тут ми й не були. Ой, як перший день раз поїхали на...
Ти була возле бук?
Як воно звуться?
Возле тих букв Брашов була?
Ні.
Все, значить, ти там не
Як воно зветься? Канатна дорога та. О, як ми поїхали. Є, ну, там три. Одна дуже якась різка у вагончику. От ми прийшли на якусь площадь. О, дивіться, така.
Площа Побєди.
Mm. О, така, така, така. Там це, е, церк... Тут якась церква, а от там якийсь замок. Зараз ми подивимося. Площадь, люди віддихають. Дивіться, що робиться. Люди вміють віддихати. А наші вдома лише по городам, по селам пашуть, укалують. Ну, тут теж люди по селам, напевно, укалують. Але вміють від... віддихати. Можуть собі дозволити приїхати.
А?
Шарик, шарик. Ну що? Зараз підійду туди, ще вам покажу.